365 днів про взаємовідносини. День 164. Пізнайте свого небесного батька. Зразу ж після Воскресіння із мертвих Ісус Христос дав хорошу заяву або заявив вголос всім нам. Івана, 20 розділ, 17 вірш. «Я йду до свого батька і батька вашого, і до Бога мого, і Бога вашого». Ви знаєте, це звертання і якби заява про те, що я до Бога вашого і до батька вашого йду. Навіть не до Бога, а до батька вашого. Це мій батько і це ваш батько. Розширило розуміння наше розуміння на рахунок того, хто такий Бог. Бог – це не просто Господь, Бог – батько. Бог – це не просто Творець, Бог – батько. Тепер я не сирота в цьому житті. У мене є небесний батько. І я можу приходити до нього кожен раз, коли мені потрібна допомога, коли мені потрібна мудрість, коли мені потрібна втіха, коли мені потрібна відповідь. Я можу приходити до батька. А батько – це не просто творець, це той, хто прикладе серце своє. Це той, хто прожив моє життя. Це той, хто прожив твоє життя. Це той, хто дав можливість тобі прийти в цей світ уже після того, як він уже всі нюанси продумав і пережив. Скажіть, будь ласка, якщо ви розумієте, що ваше життя уже прожито і вам потрібно тільки йти по готовому шляху, хіба вам не стає від того легше? А тепер далі. Розуміючи, що якщо ви дали життя комусь ще, ви не залишились при цьому сам на сам з тим, щоб виховувати цих синів і дітей. Ви маєте небесного батька, який навчить вас виховувати. І тепер кожен із батьків розуміє найбільше багатство, яке він може дати своїм дітям. Це не будинок, це не майно, це не гроші. Багато людей впевнені в цьому, і вони дуже сильно розбиваються в кінці свого життєвого шляху, коли вони бачать, що діти недостойно проживають і транжирять це все дуже швидко, тому що будинок може згоріти, гроші можуть пропасти. Але коли ви передаєте спадщиною для своїх дітей віру в Бога і розуміння цінностей Божих, то ваші діти навіть при таких катаклізмах, коли щось пропадає і щезає, вони завжди знайдуть, як побудувати заново. Тому що вони розуміють, я не один, у мене є небесний батько. Хто дає їм цей приклад? Батько земний. Коли дитина дивиться на свого батька не тільки в райдужних моментах, коли все добре, діти спостерігають за нами, особливо, коли ми проходимо тяжкі випробування. Особливо, коли не все так гладко. Вони дивляться, як тато реагує. Тато кричить чи тато молиться? Тато психує, тато нервується, тато емоційно реагує. Чи тато звертає увагу і каже, діти, будемо разом просити у Бога допомоги і виходу. Уявіть, якщо батько заявляє про такі речі, При дітях. І потім приходить результат, позитивна відповідь. Скажіть, будь ласка, хіба не народиться віра в житті дитини, що Бог дійсно живий? Народиться. І тому такі діти потім ідуть сміливо по життю. Вони розуміють, що б не відбувалося, мій характер формується в характері Божому. Моє життя формується в житті Божому. Я буду мати приклад все своє життя. Я не один, я не сирота. Я маю до кого звернутися. І якщо я один раз це пережив, я переживу це другий раз, третій і четвертий. Я буду змінюватися, я буду рости, я не буду опускати руки, я не буду падати в істериці, я буду боротися до кінця. Я буду вкликати, я буду просити, я буду взивати, я буду звертатися до Батька Небесного, я буду шукати відповіді. Звичайно ж, така дитина, вона возросте в зрілого чоловіка, який здатен зустрічати бурі, зустрічати шторми і при цьому не перекладати відповідальність на когось, але розуміти, якщо я як чоловік з цим стикнувся, я здатен це пройти в моєму небесному батькові або з моїм небесним батьком. І тому 1 Івана 2,13. Пишу вам, батьки, це звернення до батьків, тому що ви пізнали сущого від початку. Я бажаю кожному із вас пізнати свого небесного батька.